Проблема з відсутністю гарячої води, нагадують Полтаватеплоенерго, виникла через припинення газопостачання на котельні підприємства з боку ПАТ «Полтавагаз» більше місяця тому. На сьогодні 27 котелень опломбовано та призупинено їхню експлуатацію. Фактично, половина мешканців Полтави не отримує гарячої води. Не запустили й одну з найбільших котелень міста по Ціолковського 8, яку планово ремонтували і обіцяли відновити роботу з 18 червня. Причина та ж сама – припинення постачання газу. Керівництво всіма способами намагається ліквідувати проблемну ситуацію – від судових позовів до звернень в інші інстанції. Сподіваються на здоровий глузд інших учасників конфлікту. Мешканці не задоволені таким станом справ, але деякі з них до цього часу вважають, що залишилися без гарячої води через ремонт.
Цілий місяць нема води. І казали, включать 18-го, чи що, ну сьогодні 19-го, гарячої води ще немає.
Мы думаем, что это профилактика, как обычно летом бывает, но должны были 18 дать, но до сих
Где-то производятся ремонтные работы, но поскольку я знаю, то говорят, что водоканал не выплатил деньги какие-то.
У Полтавгазі говорять, що підприємство не є власником блакитного палива. Його власник – «Нафтогаз України», якому теплопостачальні організації області заборгували майже 50 мільйонів гривень. ПАТ «Полтавгаз» змушений виконати вимоги доручення НАК «Нафтогазу» згідно з постановою Кабінету міністрів України щодо порядку пооб'єктового припинення газопостачання споживачам у зв'язку з заборгованістю. Тут також сподіваються на швидке вирішення конфліктної ситуації. А полтавцям зараз доводиться самостійно вирішувати проблему.
У нас только холодная вода 10 дней там примерно. Ну, там мы нагреваем воду, в кастрюле нагреваем воду и купаемся в ней.
Месяц нету горячей воды. Обещали включить 17-го, не включили. Вчера звонили на 15:80 очередной раз. Очередной раз нам сказали, что они не знают, что делать, там ждут разрешения из Киева. Сегодня звонили, сказали, дали телефон теплосети, который не отвечает вообще.
У міській раді, куди ми звернулися за коментарями, щоб дізнатися про стан справ та кроки міської влади по вирішенню проблеми, утримуються від будь-яких заяв.